Ну, зараз в засобах масової інформації, в інтернет-просторі так якби мусується така тема про те, що країни Заходу почали нарощувати виробництво власної зброї, а таким чином вони готуються до війни з Росією. Відповідно, якщо вони готуються до війни з Росією, то робляться такі висновки, що вони не впевнені в тому, що Україна переможе, і, можливо, ця війна перейде на їхні кордони. Я думаю, що, знаєте, як у цій приказці, в страха очі великі. Я думаю, що це не є відображення об'єктивної реальності. Те, що нарощують військові бюджети, то я думаю, це вірно. З другої сторони, давайте так зробимо, ну, дуже простий такий, якби, аналіз холодним розумом. Давайте запитаємо, там, наприклад, можновладців в Польщі, в Прибалтиці, наприклад, в Болгарії, в Румунії, можливо, ті самі Німеччині, але прикордонні країни, це більш цікаво, там, скандинавські країни. Що вони хочуть? Вони хочуть бачити, скажімо, російські війська на границі Донбас-Луганськ, чи вони хочуть бачити російські війська у себе біля кордону? Ну, мені здається, що відповідь очевидна, ну просто очевидна, вона лежить на поверхні. За чого страху очі великі? Я не думаю, що західні партнери настільки, ну вибачте, деградувались в своїх інтелектуальних здібностях, що вони не розуміють свою власну вигоду підтримувати Україну, скажімо, і нарощувати наше озброєння. Є позитивні доволі новини про те, що зараз ті іноземні компанії, які багаторічно займаються виробництвом зброї, зараз ведуть активні переговори на те, щоб налагодити виробництво зброї або на території України, або з участю України як співвласника на своїх територіях, скажімо, ну, тому що у нас, зрозуміло, ракетні удари і можуть бути розбиті виробничі площі. Так що я не думаю, що ми залишимося один на один із таким страшним ворогом. Мені здається, навпаки, що тут з кожним місяцем все більше і більше західний світ буде гуртуватися. Да, не все просто в політиці зараз демократів і республіканців в Сполучених Штатах Америки. Там теж багато своїх політичних певних таких шантажів відбувається відносно оцієї поставки цього пакета військово-фінансової допомоги на 61 мільярд на 24 рік. Не все так просто відбувається, наприклад, в Європейському Союзі. З другої сторони, доволі потужно пробудилася, скажімо, Німеччина. А Німеччина сама потужна економічна країна і в військовому плані також, і вона зараз нам дуже гарно допомагає. Ну, сама потужна країна Європи, я маю до уваги. Так що не все так погано, не все так добре, як хотілося би. Ну, що значить не все так добре? Хотілося б F-16, щоб уже вчора були. Хотілося б, щоб Абрамсів і інші були не десятки сотні, а були тисячі. Тобто хотілося б, щоб це все-таки ці поставки нарешті сучасної технологічної зброї йшли, ну, скажімо, на порядок вище. Тоді, звичайно, ми могли б перемогти, вийти на кордони 91-го року. А так, вони таке враження, що вони якби дозують, щоб не перемоги і не миру. Тобто таке враження складається, що нам, знаєте, як трішки дам, трішки не дам, а дам стільки якраз, щоб ви не програли, але не дам стільки, щоб ви виграли. Мені здається, що тут ще залишаються залишки такої якби остраху цивілізованого світу перед тим монстром, який називається Росія, яка має все-таки дуже потужний другий в світі ядерний потенціал. Про це треба не забувати. Якби в Росії не було цього ядерного потенціалу, то ми давним-давно отримали б стільки зброї, щоб ми вже їх давним-давно і перемогли б. Ну, ядерний потенціал, нікуди його не дінешся. Але тут ще є і інша проблема. А ця інша проблема ще пов'язана з тим, що в разі стрімкої перемоги України над Росією, в Росії можуть початися певні незворотні процеси, які можуть привести до розподілу російської території на декілька суверенних держав. Відповідно, тоді оцей ядерний потенціал може розповстися невідомо куди і як, а не секрет про те, що в світі є десятки, сотні терористичних організацій, які з задоволенням, ну, скажімо так, хотіли б мати в себе ядерну зброю. Я думаю, що це основні причини, які я зараз називаю, які стримують західний світ від потужних поставок. Звичайно, навіть цього не краще, тому що наші хлопці гинуть, і війна затягується, стає дуже така кривава війна, стає дуже тривала війна. Ну, реалії такі, які є, нікуди від них не дінешся. Там є ще одна причина, яка не лежить на поверхні, але яка дуже стратегічна, дуже глобальна. Вона пов'язана із протистоянням Сполучених Штатів Америки і Китаю за світове лідерство. Не секрет про те, що Китай заявив про те, що на 2050 рік він вийде в економічні, політичні лідери світу номер один. Тобто в них є конкретні амбіції. Це значить, вони бачать Сполучені Штати Америки на задвірках, скажімо, історії, а себе бачать як світового лідера. А не забуваємо про те, що Китай авторитарна країна, і це ядерна країна, це дуже, ну, великий військовий так само потенціал. І мені здається, це та теж третя причина, про яку варто говорити, чому Сполучені Штати Америки не роблять якихось таких різких рухів відносно, скажімо, війни між Україною і Росією, тому що, по тому, що я розумію, Сполучені Штати Америки в певній мірі грають певну двойну гру. З одної сторони, вони, скажімо, підтримують Україну, а з другої сторони, вони не дуже хочуть, щоб ослабла Росія дуже сильно так, щоб розвалилася. Чому? Тому що тоді Китай дуже швидко опанує території Сибіру. Ну і відповідно тоді залишки Росії, скажімо так, будуть повністю під впливом Китая. І що це зробить? І тоді що відбудеться в Китаї? В Китаї відбудеться суттєве підсилення економічне. Підсилення чому? Тому що в сибірській частині Росії проживає по різних даних від 20 до 30 мільйонів росіян, але там 40% світових запасів корисних копалин. То що треба Китаю від Росії? Китаю від Росії треба Сибір, треба ці корисні копалини.
І Америка це все дуже чітко розуміє. Тобто ми зараз стали, ну, такими, якби, знаєте, заручниками геополітичних цих інтересів, коли світ став нестабільним, коли він почав рухатися, ну, скажімо таки, в доволі непрогнозовані розвитки сценаріїв, які можуть бути. І в цій геополітичній грі ми маємо, з одної сторони, повномасштабну війну, а з другої сторони, скажімо, ми стали, ну, якби свого роду заручниками і в якійсь мірі учасниками цієї геополітичної гри і цього геополітичного протистояння, в першу чергу, між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Це може виглядати там песимістично, оптимістично, як завгодно до цього можна відноситися. Я відношусь до цього реалістично, в більшій мірі оптимістично, знаєте, можливо, по тій причині, що я глибоко віруюча людина Господа Бога, мені ця віра гріє, вона підсилює, надихає, дає багато сили, духу і оптимізму. І я знаю, знаєте, є чудова приказка: якщо хочеш розсмішити Господа Бога, то розкажи свої плани на завтрашній день. Так само і тут. А що б там Китай не планував, що б там Росія не планувала, що б там Америка не планувала, які б там геополітичні вони пасьянси не розкладували, але є ще Господь Бог, який може втрутитися в цю ситуацію, скажімо, і ми можемо отримати те, що науковці називають чорний лебідь. Це така алегорія той непрогнозованої ситуації кардинально може змінити ситуацію. Я вірю в такі ситуації. Ну, в першу чергу, я вірю в Господа Бога, в Збройні Сили України, вірю в себе і вірю в те, що можуть бути такі непрогнозовані ситуації, коли цей сценарій війни можуть дуже швидко змінити і змінити, ну, в нашу сторону, в сторону перемоги України над Росією.